Ось прийшов дружок, наш веселий язичок. Ой, і спритний він хлопчисько, витівник і жартівник. Язичку стало сумно одному, і він завітав до нас, щоб пограти з нами. Ви згодні погратися з хлопчиком-язичком? Він пропонує нам веселий віршик. Я буду його читати, а ви повторювати звуки. Є на світі різні звуки. Чути їх складна наука. Ти прислухайся, замри, якщо можеш, повтори. Дитя засинає, мати пісеньку співає. А-а-а! Коник весело скакав і так голосно іржав. І-і-і! Потяг швидко вирушає і про це всіх сповіщає. У-у-у! Дивно, ой дивно, синочку малому, тато зловив здоровенного сома. О! Ведмедику не спиться, і він на те весь час гнівиться. И. Ми з вами знаємо багато звуків і навіть уміємо їх упізнавати. Хлопчик-язичок пропонує гру. Спробуйте відгадати, які звуки називає хлопчик. А, У, І, О, И. В якому будиночку живуть ці звуки? Так, у будиночку із червоним кружечком. Давайте ще раз назвемо звуки, які живуть у будиночку з червоним кружечком. А, У, І, О, И. Чому ці звуки живуть саме у цьому будиночку? Коли ми їх вимовляємо, в роті немає перешкоди. Хлопчик-язичок пропонує пограти ще в одну гру.
Ми з вами будемо вимовляти ці звуки беззвучно, як рибки. А зараз ми з вами будемо вимовляти ці звуки дуже голосно, як кричить малюк. А, У, І, О, И. Тепер ми з вами будемо вимовляти ці звуки тихо, щоб не розбудити хлопчика. А, У, І, О, И. Хлопчику язичку сподобалось, що ви правильно виконали його завдання. Тому він пропонує нам пограти ще в одну гру «Знайди звук у слові». Я буду називати слова, а ви уважно слухайте, який звук я співаю всередині слова. Мак. Який звук ви почули всередині слова мак? Так, звук А. Прочитаймо разом це слово. Мак. Де ви почули звук А в слові мак? Усередині слова. Суп. Який звук ви почули всередині слова суп? Так, звук У. Прочитаємо разом це слово. Суп. Де ви почули звук У в слові суп? Усередині слова. Сом. Який звук ви почули всередині слова сом? Так, звук О. Прочитаємо разом це слово. Сом. Де ви почули звук О в слові сом? Усередині слова. Сік. Який звук ви почули всередині слова сік? Так, звук І. Прочитаємо разом це слово. Сік.
Кит. Який звук ви почули всередині слова кит? Так, звук И. Прочитаймо разом це слово. Кит. Де ви почули звук И в слові кит? Усередині слова. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Який звук буде звучати перший у слові, до того символу треба віднести картинку. Перше слово апельсин. Який перший звук ви почули в слові апельсин? Звук А. Поставимо картинку до відповідного символу. Наступне слово удав. Який перший звук ви почули в слові удав? Звук У. Поставимо картинку до відповідного символу. Наступне слово індик. Який перший звук ви почули в слові індик? Звук І. Поставимо картинку до відповідного символу. Наступне слово осінь. Який перший звук ви почули в слові осінь? Звук О. Поставимо картинку до відповідного символу. Ви молодці! Впоралися зі всіма завданнями язичка. Подякуємо хлопчикові язичкові за цікаві ігри та попрощаємося з ним. Дякуємо тобі, хлопчику язичку. До побачення! Скажіть, малята, вам сподобалося грати з язичком? А що саме вам сподобалось? Назвіть звуки, з якими ми сьогодні грали.